Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз знаходимося біля куща винограду писанки Олега Михайловича. Це кишмиш цимус. Ну, не знаю, як назвати кишмиш стопроцентно чи ні, це вирішувати вам. Ну, десь, можна сказати, кишмиш третього-четвертого класу. Ну, вирішуйте самі. Тому що у великих таких наших ягодках, можливо, попадається одна кісточка. В більш менших ягодках її немає, або є, ну, такий м'ягенький рудиментик, його не, не, не ощущається при їді, ну, в деяких попадається. Тому вирішувати вам, чи стопроцентно це кишмиш чи ні. Дивіться, ну, говорю, як є. А так форма дуже чудова. Кишмиш це чи не кишмиш, ну, форма чудова. З дуже таким раннім е, терміном достигання, можна сказати, з ультрараннім з кишмишів, е, практично ще нема нічого на даний час. Е, дуже такий чудовий колір, жовтий. Ягода після цих ливневих десять днів було дощів, потім перерив, потім іще. Ні одної ягоди я не наблюдаю підтріснувши, все в нас ціле, висить дуже добре. Дуже високі вкусові качества, дуже такий приємний мускат, цвіточні нотки, ну, вкусові на висоті. Ягода більш сочна, тому хто любить таку соковиту ягоду, то це, ну, це, це дуже чудово. Я більш любитель таких більш плотніших ягідок, ну, знаходяться, які люблять більш соковиті ягодки. Ну, вкусові на висоті. Дуже урожайна гібридна форма, гронки в неї чудові. Ну, це кущик ще молоденький, це тільки четвертий рік, тому гронки десь такі до грам вісімсот, пів кіло. Ну, в людей я бачив дуже чудові гронки, такі і за кілограм, можливо, і до півтора. Тому на наступний рік, можливо, вона вже більше покаже. Ну, на даний час поки такий урожай. Ну, зараз перейдемо на другу сторону шпалери. Ну, ось на другій стороні шпалери цимус, як бачите, вже ягодки куштували. Ягода дуже така чудова, набрала вже ось такий яркий жовтий такий колір. На сонечку просто ягода, ну, як бачите, дуже класна. Жовта, просто чудова. Це у нас на другій стороні шпалери. Ну, ось. Ще тут трішечки одна, дві, он. Тут три гронки, дивіться. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок і на вагах узнаємо вагу, а потім розріжемо і подивимося, що у нас з рудиментами.
На даний час уже ягідка повністю готова. Можна вже, ну, от п'ять і п'ять зрізати її на ринок. чотири і два, п'ять і один, ну, п'ять і два. В середньому десь п'ять грамів ягодка. Від чотирьох до п'яти. Тому зараз ми положимо п'ять ягідок. Ну, двадцять п'ять грамів ягодка. Ну, ось розріжемо і подивимося. Ягода більш сочна. Ну, як бачите, тут навіть дві такі, можна сказати, кісточки. Ну, в цій ягодці одна кісточка. Ну, тут також практично дві. Тому вирішувати вам, кишмиш це чи не кишмиш. Ну, вона тут, можливо, більш така плотна. Ну, це я вибрав більші ягодки, тому я говорю, що більших можливо. Зараз ми зірвемо декілька менших ягідок і подивимося, що в нас тут. Ну, менших також он є, ну вона вже більш така тонша, вона більш м'якша. Ось рудиментик, він більш такий, ось роздавлюється. Тому це не кісточка, а зачаток кістки, тому тут також є, ну тільки більш такий м'який. Ну, тут теж ось є дві волосинки, які, які ось вони, коли надавлюєш, ну при їді вони практично не ощутимі, вони м'ягенькі. Ну ось такий наш чи цимус, чи кишмиш цимус. Ну, вирішувати вам. Як бачите, в розрізі ви самі. Вкусові якості на висоті, форма не тріщить, форма дуже раннього такого терміну достигання. Ну, а кишмиш чи не кишмиш, це вже дивіться. Так що, що є, те є. Ось такий наш цимус на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Кому понравилось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, в кого як себе показує, щоб люди також це знали. Ну, на цьому поки все. До побачення, до наступного.